Коли мама заборонила їсти солодке.
Останній шматочок.
Надоїли вже сверлять і сверлять. Ой, доброго ранку.
Угу.
Що, тебе теж розбудили, так?
Угу.
А Рая теж прокинулась.
Угу.
А що ти мовчиш, як в рот води набрала, га?
Угу.
Що нічого, що це в тебе в роті? Ану відкрий. Ану відкрий рота.
Угу.
Ану відкрий, я сказала, швидко дістала, що там в тебе є. Ану віддай сюди.
На.
Я тобі скільки разів сказала не їсти солодке на голодний шлунок.
Мам, ну віддай, будь ласка, віддай.
Гастрит в кого? Віддай.
У мене більше немає, це був останній шматочок.
Гастрит, я тобі сказала, зараз будеш в кутку стояти покарана.
Ну не кричи на мене, не треба було тут на видне місце класти.
Угу, не кричи, а лікуватись потім хто буде? Вже пішла звідси, щоб я тебе тут не бачила.
Ай.